Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогоднішній заклик Господа, Євангелія від Матея, він каже: шукайте перше Царство Божого. І якщо так подумати, то по факту ми постійно щось шукаємо. Ми постійно про щось думаємо. І неможливо так, аби от взагалі я ні про що не думаю. Неможливо. Наш мозок навіть так побудований, що ти щось, щось там в ньому про щось думаєш. Про щось думаєш. Взагалі не думати не, нереально. Якщо твій мозок думає про щось, він шукає чогось, про що думати. І от що ти шукаєш сьогодні, Господь питає? Чого ти чи що шукаєш? Ти шукаєш слави, чи шукаєш грошей, чи шукаєш комфортного життя, чи шукаєш добрих сусідів? Що ти шукаєш? Добру роботу? Що ти шукаєш? Щастя, здоров'я, сили? Що ти шукаєш? Може, шукаєш доброго чоловіка, дружини, чудових дітей, гарних батьків? Що ти шукаєш? Що ти шукаєш? І наш Господь сьогодні дає відповідь, що маєш шукати одного насправді. Не всіх оцих десять речей, що я тільки що перелічив, або сотні речей, чи ще більше. Ні. Одного. Він каже, шукайте перше Царство Божого. Шукайте перше Царство Божого. Чи це означає, що мені не треба ні, ні шукати, ні думати про дітей, про чоловіка, про те, де гроші заробити і якийсь дах над головою? Звичайно, що треба. Але тут йде мова про інше. Що є в центрі твого життя? На що ти акцентуєш? Яка мета? До, до чого ти йдеш? До чого ти йдеш? І от якщо ти будеш класти собі за мету не Бога, не Бога, влада, слава, гроші, роботи, відпочинок, комфорт, здоров'я, щастя, а навіть чудові такі речі, як прекрасні батьки, прекрасний чоловік, дружина, прекрасні діти, друзі, знайомі, не буде добре. Не буде добре. Не буде добре. Бо якби було добре, то би Господь так сказав. А Він каже, шукайте Царство Небесне. Шукайте!
Говорячи цю заповідь, Він говорить наступне. Шукайте перше Царство Боже і його справедливості, і все те вам додасть. Якщо ти думаєш, що коли ти йдеш за Богом, ти маєш відректися від всього, забути всіх і вся, і так далі, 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 бути пустельником, відлюдником, можливо. Але, мож, але не обов'язково. Не обов'язково, взагалі не обов'язково. Наш Господь каже, коли твоє серце йде за мною, то я буду піклуватися про тебе. Я буду давати тобі те, що тобі потрібно. І якщо для якоїсь людини дійсно була потреба йти в пустелю і там так відчуватись, там каятися, то значить треба йти. Але тобі, можливо, не треба йти в пустелю. Можливо, тобі просто треба прийти сюди до храму. А можливо, піти до сповіді. А можливо, помолитись. А можливо, нарешті покаятись. І, і визнати, що Він є над усім. Він є. Дивіться, наш Господь каже, хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? Хто? Хто? Зрозумій, що твоє життя, влада твого життя є насправді не в твоїх руках, а в Його руках. Це Він все тримає в руці, це Він контролює твоє життя. Він. І те, що ми отут є, сидимо, це знову ж таки завдяки Йому тільки. Йому Він тримає твоє життя в своїй руці. То якщо Йому належить влада над твоїм життям, то тим більше Йому належить влада над твоїми грошима, родиною, сім'єю і так далі, далі, далі. Йому це все належить. І Він це все дає. Зрозумій, Він це все дає. Ви можете сказати, ну добре, все від Бога, це Він дійсно самий потужний, сильний, і влада від Нього хоче дає, хоче не дає. А чому Він має хотіти мені це все давати? От чому? І ми чуємо в сьогоднішньому апостолі відповідь. Чому? Каже там апостол Павло, що Христос показує свою любов до нас вже тоді, коли ми були ще грішниками. Він показує свою любов до нас тоді, коли ми були грішниками. Яку любов? Ось цю любов на хресті. Жертвенну любов, любов, яка заходить так далеко, що вже більшого нема, вже життя своє віддається. Господь показує свою любов нам ще тоді, Він полюбив нас ще тоді, коли ми були грішниками.
Не тоді, коли ти не ходив до церкви. Він тебе любив ще тоді, коли ти не ходив до церкви. Не молився, не думав про нього, і тобі байдуже було на все. А він вже тебе любив. Він вже тебе любив. Тому він хоче дбати про тебе не тому, що це ти, щось, хтось і так далі. Якісь титули маєш, різні здобутки маєш. Ні. Він хоче про тебе дбати, тому що він любить тебе. Любить. Ще коли ти нічого доброго не зробив. А він вже любить тебе. Ну і ви скажете, ну добре, нехай буде, він дбає про мене, бо любить тебе, бо любить мене. Ну а чого ж він мене любить? От чого він мене любить? Чому він тебе любить? І тут відповідь проста. Бо Бог є любов. Бог є любов. Це його природа. Це для нього нормально. Це він. Він любить. І то не трошки, а ось так, на хресті. Це його природа. Тому коли ти йдеш за ним, коли ти вирішуєш шукати цього Царства Божого, коли ти вирішуєш шукати Бога, і зауваж, шукати це не означає, що вже зловив його за ногу, вже знайшов, вже все про нього знаєш. Ні. А самий процес навіть, коли ти вже почав шукати його і ще трошки навіть знаєш, він все додасть тобі. Все додасть. Настільки додасть, що тебе перемінить. Ще на початку цього Євангелія також є таке гарне слово, яке би хотів додати. Пише так: сказав Господь, світло тіла око. Як отже твоє око ясне, все твоє тіло буде світле. В нашому розумінні око – це те, що дивиться. От я дивлюсь на цю квітку, і я бачу, вона жовта, має зелені листки. Я дивлюсь на вас, я вас бачу. Для нас око – це бачити. Але в біблійному розумінні око – це щось трошки інакше. В біблійному розумінні око – це моє відношення до того, що я бачу. Не тільки, що я бачу, що ця квітка є жовта, а як я відношусь до цієї квітки. Добре, погано, подобається, не подобається мені. І відповідно, око, коли я дивлюсь на тебе, я не просто бачу тебе, отаке волосся, такі очі, в такому вдягненні. Ні. Це моє відношення до тебе. Відношення. Яке відношення?
І щоб це відношення було світле, і щоб це відношення було в любові, це тільки Господь дає. Тільки Він дає. Я можу побачити в людині щось добре. Я можу взагалі подумати, що, що цій людині щось є добре. Тільки завдяки Йому. Бо Він моє серце перемінює. Без Нього моє око буде темне, твоє око буде темне, і ти в людях постійно будеш шукати щось не то. Постійно з них знайдеш зачіпку, що вони не такі. Бо око твоє темне. А що було світле, то тільки Він це зробить. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти ще раз нас заохочуєш і Ти кричиш до нас навіть, кричиш, шукайте Царство Божого. Тобто це, це якби наказ такий, не, ну як зможете, буде у вас можливість, то давайте шукайте. Ні, шукайте, наказ, заклик, шукайте Царство Божого. Господи, дякуємо Тобі, що Ти нас навертаєш до себе і Ти ще раз нам кажеш, кого ми маємо шукати. Не всі ці речі, які є навколо нас, і навіть не людей, добрих людей, коханих людей, які є навколо нас, а Тебе шукати, Боже, Тебе шукати. Господи, просимо Тебе зараз, на цій літургії, в своєму серці, ми всі разом просимо, і я вас запрошую також просити Його. Боже, дай нам Духа Твого Святого, дай мені Духа Твого Святого, щоб я шукав Тебе, щоб я шукала Тебе. І знайшовши Тебе, отримав, отримала все. Все отримав. Просимо Тебе, Господи, подай нам благодаті цього Духа Святого, щоб ми шукали Тебе завжди і у всьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!